У Прилуцькому парламенті зміни. Дмитро Барнаш у зв'язку з обранням його на посаду Прилуцького міського голови позбувся депутатських повноважень. Вільне місце у парламенті зайняв наступний у списку партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Рішення про реєстрацію депутатом Прилуцької міської ради Юрочка Віталія Володимировича згідно виборчого списку від Прилуцької міської партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» під номером 3.
Постанову комісії депутати одноголосно взяли до відома, і новообраний депутат складає присягу служити громаді Прилук.
Зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо міста Прилуки, добробут його жителів, гідно представляти своїх виборців, відстоювати їх права і свободу.
Архієпископ Чернігівський та Ніжинський Євстратій зазначає, отець Віталій далеко не перший депутат-священник в історії розвитку української церкви.
Це є приклад того, як не можна нікому говорити, що щось є неможливе. Він наділений довірою прилучан, і я бачу, як його вітають і депутати міської ради, як його шанують люди, інтелігенція. Я сподіваюся, як архієрей, що він цю довіру буде нести гідно, що його присутність у міській раді серед депутатів міського корпусу сприятиме тому, щоб будуть не тільки по закону людському вирішувати питання, але також і згідно закону Божого.
Нагадаємо, отець Віталій Юрочко народився в місті Новояворівськ на Львівщині. З квітня 2005 року є настоятелем собору Різдва Пресвятої Богородиці у Прилуках.